Осінь в гості завітала, добрий ранок побажала, фарби теплі розлила, навкруги тепер краса. Жовті, багряні, кольорові, всі берези і тополі. Вітер сильний налетів, лист кленовий затремтів. В небі чути голоси, журавлі кричать «Курли!». Стало холодно в природі, всі комахи зникли в полі. Знають люди, восени хмуре небо, йдуть дощі. Але ж осінь – це дива, чарівна вона пора. Доброго ранку, малята! Я їжачок Стоголочок. Запрошую вас до чарівного осіннього лісу. Я розповім вам, як звірі восени готуються до зими. Багато звірят починають готуватися до холодів. Найпершими починають збирати запаси гризуни, лісові мишата та бурундуки. Вже влітку вони шукають зернятка, горішки і відкладають їх у нірки. Майже всю зиму вони сплять, тільки іноді прокидаються, щоб підкріпитися. У їжачка восени мало їжі, бо заховались у землю ящірки, вужі, жуки та жабки, яких він полюбляє. В ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох і застеляє постіль, щоб було тепло спати взимку у хатинці його. Він спить усю зиму. На зиму їжачок накопичує жир, а також він їсть мишей, яйця птахів, любить поласувати лісовими яблучками та грибочками, черв'ячками і дрібними жучками. Лисичка має тепле руденьке хутро. Восени воно стає ще густішим і пухнастим, а на лапках виростає густе хутро, і лисичці не страшний сніжок. Живе лисичка у нірці, полює вона на зайчиків, пташок і мишей. Зайці восени змінюють свій сіренький кожушок на білий, щоб бути непомітними на снігу. На пошуки їжі зайчик виходить вночі, а вдень він спить в траві або під ялинкою чи кущиком. Влітку зайці їдять траву, а взимку кору та гілочки дерев. Вовк – це хижий звір, живиться він тваринами. На зиму хутро у вовка стає густим, пухнастим, теплим, і вони добре переносять люті морози і вітри. До приходу зими вовки збираються у зграї, та набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Полюють вони на зайців, кабанів та косуль.
Білочка мешкає у дуплі. Дупло знаходиться високо на дереві. Восени вона його утеплює сухою травою, листям, щоб взимку було тепло і затишно. Якщо сильний мороз, білочка звертається клубочком, укривається пухнастим хвостиком і спить. На зиму вона запасає багато їжі, горішки збирає, зернятко різні, сушить грибочки, жолуді. Шубку вона змінює з рудого кольору на сірий для маскування від хижаків. Зимова шубка набагато тепліша. Це бурий ведмідь. Перед тим, як впасти в сплячку, споруджує собі барліг під корінням дерев і сушняку. Будує з гілочок, вистеляє сухими листями та мохом. Восени вони багато їдять різні ягоди, щоб накопичити жиру. Горішки вони їдять, мед. Іноді ловлять в річці рибку. Сплять ведмеді аж до самої весни. Ось так готуються до зими дикі тваринки. Дітки, я з вами прощаюся. До побачення!